Вітаю вас, хлопчики, дівчатка. Ось бачите, де я. Варшава Засходня. Варшава Засходня. Я вже приїхала сюди. Ось купила собі квіток. Далі їхати. Ось такий квіток купила собі за три сорок. І поїду до аеропорта Шопена. Ось через п'ятнадцять хвилин прийде потяг сюди. І прямо до Шопена. Сяду та й поїду. Ото так. Ну, і хорошо.
Pociąg osobowy ze stacji Grodzisk Mazowiecki Radomska do stacji Warszawa Śródmieście Dekady wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym.
Ну, а там уже до, до сьомої мені. Ну, в пів сьомої вже. Ні, ну я раніше, я не буду там сидіти.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
О, походю в туалет, сходю та й піду на реєстрацію, пройду туди і буду там сидіти всередці. На що мені там е, той ходить. Ну, може, щось перекусю. Можна було тут у Макдональдсі щось перекусити. Ну, щось я так. Оцей квіток він на, на любе время. От зараз ось е, в тринадцять п'ятнадцять, тоді ще будуть якісь. Вони бистро, швидко ходять, там може кожні п'ятнадцять хвилин, кожні двадцять хвилин. Та вже раз прийшла, тут, бачите, ремонт тут там. Так прийшлося то вверх підніматися, тоді вниз спускатися. Так що вже не хочеться повертатися в Макдональдс та щось там їсти. Зовсім не хочеться. Та такий самий Макдональдс, він є і в аеропорті. Я думаю, ціни такі самі. Так що нема різниці. Ото так. Довго їхали, поїздка, знаєте, яка була? Квіток прямий. З Пшемишля до Варшави. От. Є Варшава е, Заходня, є Варшава Сходня і є Варшава Центральна. Мені сказали, отут на Заходній виходить. Я тут і вийшла. От. Але ми проїхали десь години три, їхати шість з половиною годин. Години три проїхали, а тоді е, всі вийшли, нас пересадили в два буса, і ми поїхали хвилин десять, бо там теж ремонтують колію і ніяк не проїхати. А вже як ми приїхали туди, от, там уже стояв потяг, очікував нас. Перший потяг був із двох вагонів тринадцять чотирнадцять, а, а цей був чотири, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять.
Pociąg Intercity Regio ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Lublin Główny przez stację Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia wjedzie na tor szósty przy peronie piątym.
Щось розказують. От Варшава Засходня, бачите? Варшава Засходня.
Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc.
От. Великий перон такий.
Wagony jeden, dwa z
Ну і оце ж е, той, що я вам скажу. Е, Тоді ми сіли і опять поїхали. Я трошки перекусувала, небагато, ну трошки так перекусувала. У мене були вафлі такі смачні, води попила, банана з'їла, мандарину з'їла, одну конфету з'їла. Ну, звісно, я не голодна. Я не голодна. Звісно, хочеться такого щось більш е, їстівного, да, як ото кажуть, або картопельки, або ковбаски якоїсь, чи е, ну, таке солодке вже надоїло. Ну, але в мене ще дві вафлі, тоді в мене ще конфети, горішки, яблуко. Так що, ну, я покушаю там. В мене ще ж є злоти, в мене ще тридцять шість злотих. На що вони мені треба? Мені їх треба витратити в аеропорті. Треба їх витратити. Оце так я прохажуюсь. Не холодно, я вам скажу. Зовсім не холодно. Отак, може, градусів п'ять-шість, може, навіть сім, і сонечко так світе. Так що погода непогана. Отут от можна отак стоять, об- облокотитися і стоять. От. Ну, це те, що я трошечки вам хотіла розказати. Того, що, того, що як уже прийду в аеропорт, тоді вам там уже поснімаю. Як уже пройду реєстрацію, покуш... Ні, спочатку покушаю, тоді реєстрацію, піду у той, як воно називається, в tax-free магазин. Може, там щось куплю. О, а що куплю? Дівчата просили цигарки, може, цигарки куплю вже. Ну, там уже як пройдеш реєстрацію, там уже можна брати. От. Е, Тим паче, що по Європі бери скільки хочеш. Ну, я подивлюсь, яка ціна. По мені, ну, дівчатки, які курять із наших, казали, що їм хтось привозить по п'ять євро за пачку. Бо фінські стоять такі самі вісім-дев'ять пачка. От. Ну, якщо будуть вони, так я й куплю. Мгм. Мені сказали, які. Ось мені здається, що це вже йде наш потяг. Бо скільки время тут, зараз подивимося. п'ять хвилин. Ну да, за десять він вже і, і йде. Ну тоді бувайте здорові. Пока. Я ще буду включатися. Пока-пока. Пока, мої ріднесенькі, пока.